Я не проти мобілізації, але це має бути по закону. Відсрочку від мобілізації тепер можуть забрати миттєво і без попередження. От здавалося, як би так, але Кабмін тепер у них нова історія. Якщо ваше підприємство розповсюджуйте, будь ласка, це відео, я думаю, це важливо. Якщо ваше підприємство раптово не потрапляє вже під критичну інфраструктуру. То всі, хто там працювали раніше, мали бронювання, злітає ця історія. Це зроблено для того, бо багато підприємств, ну наскільки я розумію, в ідеалі, як би воно могло працювати, бо багато підприємств собі зробили штучну критичну інфраструктуру, щоб побронювати людей. І в ідеалі, я думаю, хочуть просто відфільтрувати дійсно ті підприємства, які важливі до критичної інфраструктури, і навпаки. І оці люди, які працюють на таких установах, де тіпа. Критична інфраструктура, скоріше за все, я думаю, вони будуть шукати, до чого придобатися, бо в Україні зараз потрібні додаткові надходження. І вони будуть за рахунок цього, ну самі знаєте, як це працює. Тому пф, майте це на увазі, розповсюджуйте це відео. Я не проти мобілізації, але все має бути по закону. Але час важкий, важко на цю тему розсуждати. Що ви про це думаєте, давайте зайдемо в коментарі. От. Але майте собі на увазі цю інформацію. Все. А для тих, хто хоче отримувати ЗП онлайн, вся інформація за посиланням, самі знаєте де. Причому європейського рівня. Ми це все детально показуємо там. Це на зв'язку. Друзі, будьте обачні і обережні. Па-па.